Вітаю, друзі! Запрошую вас до пригод з Капітошкою. Запитає мене хлопчик, запитає дівчатко, хто такий цей Капітошка? Звідки це малятко? Коли піде з неба дощик, веселка засяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом, то він котиться росою, то пірнав струмочок. Що за диво Капітошка? Чий же він синочок? Я дам відповідь малятам, швидко розберуся. Рясний дощик – його тато, хмаринка – матуся. Капітошка – маленька краплинка, що має безліч сестричок і братиків, нумо їх рахувати. Друзі, скільки краплинок нарахували? Давайте будемо разом з Капітошкою рахувати. Одна краплина, дві, три, чотири, п'ять краплин. Всього п'ять краплин. І ось наші краплинки вже спустились на галявину. Скільки їх? Давайте порахуємо. Одна краплина, дві, три, чотири, п'ять краплин. Всього п'ять краплин. Скільки краплин? Так, п'ять краплин. Краплинки вже відшукали собі друзів, пошикувались одна за одною і зібралися в подорож. А чи можете розповісти ви, як рахувати краплинки за порядком? Правильно, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Рахуємо ми від лівої руки до правої. Давайте спробуємо. Котра краплинка йде перша? Правильно, краплинка з квіткою. А краплинка з парасолькою, котра за порядком? Молодці, третя. Розкажіть про краплинку, яка стоїть другою за порядком. А зараз яка стоїть п'ятою за порядком. А яка краплинка четверта за порядком? Давайте ще раз порахуємо краплинки за порядком. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ми їх і порахували за порядком.
Друзі, а що малює нам краплинка з парасолькою? Подивіться уважно. Так, молодці, це чотирикутник. Назвали його так, бо він має чотири кути. А що малює нам Капітошка з квіткою? Будьте уважні. Правильно, чотирикутник, тому що в нього є чотири кути. Друзі, а чи схожі ці фігури між собою? Звичайно, у кожної з них є чотири кути, бо вони чотирикутники. Порахуйте. Чотири сторони, чотири гострих вершини. А чим вони відрізняються одна від одної? Розкажіть, чим? Так, друзі, ці обидві фігури називають чотирикутники, бо вони мають чотири кути. Але ж вони різні, і щоб їх не плутати, їм придумали різні імена, різні назви. Подивіться на фігуру праворуч. У Капітошки з квіткою. Вона має чотири сторони, і всі сторони рівні між собою. Вона отримала назву квадрат. А фігура, в якої дві сторони довгі, а дві короткі, отримала своє ім'я, свою назву прямокутник. Отак їх і розрізняють прямокутник і квадрат. То яку фігуру малював Капітошка з парасолькою? Правильно, прямокутник. Повторіть. А яку фігуру малював Капітошка з квіткою? Правильно, квадрат. Повторіть, будь ласка, ці назви. Всі предмети в довкіллі схожі на якусь фігуру. Зараз Капітошка пропонує вам гру «Визнач форму предмета». Якої форми предмети? Давайте спробуємо.
Чи правильно ви назвали форму предметів? Чи правильно поєднали їх в групи? Перевірте, будь ласка. А Капітошка мандрує далі. І потрапили ми до хлопчиків, які саджають дерева. Порахуйте хлопчиків, які саджають дерева. Давайте разом. Один хлопчик, два, три, чотири хлопчики. Всього чотири хлопчики. Скільки хлопчиків саджають дерева? Чотири. А якою цифрою ми позначимо число чотири? Молодці! Цифрою чотири. А скільки дерев посадили хлопці? Порахуйте. Давайте разом. Пам'ятаєте? Рахуємо від лівої руки до правої. Одне дерево, два, три дерева. Всього три дерева. Скільки дерев? Три дерева. Якою цифрою ми позначимо число три? Молодці! Цифрою три. Подивіться уважно. Хлопчиків чотири, а дерев три. Чого більше? Чому ви так думаєте? Правильно. Хлопчиків більше, їх чотири. Дерев менше, їх три. Тому що число три менше за число чотири на один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Посадити одне дерево. Скільки хлопчиків? Чотири. Скільки дерев? Чотири. Що потрібно змінити? Так, потрібно замість цифри три позначити чотири дерева цифрою чотири. Чого більше? Порівну. А ще як можна сказати? Згадайте.
А тим часом Капітошка помандрував у квітник. Навесні у квітнику багато турбот. Там висівають, висаджують квіти, а деякі квіти уже квітнуть. Чи пам'ятаєте їх назви? Так, звичайно, це нарциси і тюльпани. І Капітошка для вас вибрав дуже цікаве завдання. Увага! Потрібно посадити фіолетовий тюльпан між нарцисами, рожевий тюльпан між червоним тюльпаном і нарцисом, а білий тюльпан біля жовтого. Ну що, спробуєте зробити? Перевірте, чи правильно ви виконали завдання Капітошки. Я впевнена, ви впоралися. Чи знаєте ви, куди потрапили ми разом з Капітошкою? Так, до водойми, де живуть його братики і сестрички. А в водоймі плавають чудернацькі риби. Спробуйте назвати, на які фігури вони схожі. Молодці! А щоб добре запам'ятати ці фігури, Капітошка пропонує вам цікаве письмо. Обведіть квадрат і прямокутник по крапочках та запам'ятайте його. Це буде дуже приємно Капітошці. Ось і закінчилась наша подорож з Капітошкою. Але пригод і подорожей у нас ще дуже багато. Виконайте всі завдання і порадуйте Капітошку. До нових зустрічей, друзі!